Криса! 12 600.
Корма по мінімуму.
Ой. 13, 13 540.
Я подивився, що в мене якраз ці сука під тік-таки лишилися з того разу. Я в тебе свиснув два тік-таки. Падло поводок міняти. Буду все на попапу.
Страшний, падло поводок міняти. Як ти на соревнування?
Папа. Ні, ну змагання це одне. А тут стартую з попап. Там будемо бачити. Ні.
Ларісон.
Криска Лариска. Який местный дружбан. Зараз ми тобі дамо щось поїсти.
А вона не кусає, вона лапками буде брати.
На. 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 Оп.
Кліпса, блядь, кліпса!
Криса. А ні, не криса. Та вон і криса, а ця Лариса, диви, пливе. <laughs> Вон, диви. І Лариса, і паровоз. А ну давайте его. Сейчас я слинг раскрою. Ага. Так, ну у нас вага коробчика.
Онлайн, онлайн.
Давай. З сумочкою. 12 600. Випускаємо такого красунчика. Пішов. Фух. А он да, перший, диви. Я тільки цей перекинув, дивлюсь, він щось дергається.
Так велика риба клює.
Та
Якщо такого пік-пік чуть-чуть.
щас глянем. Це я вже настрою, вроді нормально впала.
О, хорош.
Так.
Рибка на корм прийшла.
Ну, воно підняло і бросило. Мені кажеться, або там висить щось. Наверно, його треба перезакидувати, зараз глянем. Сразу кліпсу поставлю. Есть. <laughs> Ну, щось невелике, напевно.
Та так можна тут.
А ну диви. <laughs> Чуєш, то нормальний, ні? <laughs> Чуєш, то нормальний дуплетик, ні? <laughs> І ще один такий же. Ну не такий же, не 12 чим-то. Так, малыш, малыш. Ага, попапчик слетів.
Прижимай його просто до
Ні, та він уже слетів, тільки не бачу, чи гачок слетів. А ні, гачок не слетів. А ну чуєш, там попап який був. Який це, жовтий чи?
жовтий.
А жовтий прям який, а ну дай.
Яскравий жовтий. Кислотний.
Ага, це, мабуть, тоді той. Ще один красавчик.
Не знаю, бо в тебе є блідий і є яскравий. Бо я їх якраз по одному в тебе віддав.
Да, ми два. <laughs> Так. Реалізували дуплетик. Ще один такий гарний. Опа. Фух.
О, це зараз, блядь, дві палки по дня.
Та я вже одну сейчас це, да, типу закинув. Фух. Що ж, друзі, всіх вітаю. Ми сьогодні, так сказати, ще на одному закриттю сезону на озері Едельвейс. Ми на першому секторі в зоні С, наче ця зона називається. І приїхали ми вчора. Ну так, після обіду розклалися по дощу. Потім дощ то йшов, то не йшов. Ну, в принципі, закинулись, відмаркерились, погодувалися. І все. Зараз ранок, перезакидуємося, годуємося і будемо щось чекати. Клювань вночі було в мене три, наче, та взяли ми пару рибок там. Доволі таки непоганих. Ну і все, у нас два родподи по 4 палички. Я кидаю там на оті тополі, а Сергій кидає на вугол дамби. По дистанції у мене 70, у нього 90. Та якось так. Ось такий тут лісочок, альтаночки, качельки, виноградик там росте. Чи вже не росте? Там вже не росте. Раніше приїжджали, був тут виноград.
Якось так, обіцяють гарну погоду на сьогодні, але вночі був дощик і вітер змінився. Вчора приїхали, дув з кущів в дамбус, і вже увечері змінився, що дує в кущі навпаки. До речі, взяв я на такий Red Mega спеції першу рибку і ще взяв на цей банана крем 8х6 від Carpcatchers. Так, ми перезакинулись, погодувались трішки. Погодка у нас така приємна. Там щось таке синє ще незрозуміле. Так. Родподіки наші стоять. Зараз готуємо сніданочок. І потім ставимо варити конопельку. У нас тут вебаста є. Тепло було сьогодні. І то якось так. Та, звісно, так дьорнуть. Ага, красиво і без риби, да? <laughs> Не засічка.
Корма по мінімуму.
Мінімум корма в осінньо-зимовий період. <laughs> Наша сподова станція.
Хай-тек, блядь, дожились, да? Гарний корм такий, увлажнений, важкий.
Ну. Що, не розкрився? Та ну. О, розкрився. <laughs> Короче, сначала навязали стики в сетку, а потом развязываем назад за корм. Бо сітка що? Правильно, літня. І вона що? Не розтворяється. <laughs> А там ще гамарус якийсь, да, дивлюсь?
Да.
У мене ще є цей. Эти, дими, поняв? <laughs> Флюрики, во.
Флюрики.
Можемо їх сюди. Уже убивать так убивать точку. <laughs> Так, продовжуємо експериментувати над насадочками. <laughs> Насадок мільйон, риби ноль. Тут процентів 93.
Традиційний супчик для команди Реджерка.
Ох, аж запотіло. Що, є риба? Нема? Як так?
Якось так.
Угу. Ситуація критическая. <laughs> Щось якийсь тузлан. Та побачив, свінгер опустився чуть-чуть, типа.
Опа.
<laughs> Це, думаю, що щось буде.
Ну, бач. Може, я і зашвидко, знаєш, що я коли він падав, я підсікав, треба було йому дати.
Ну тут щось таке собі. Невеличке. Ну хоч щось уже чи що.
Він тобі аж зелену, бачиш?
Ух, бля, ага. А бляха.
Йо.
Ёб твою мать, вот то карпоха. Сука, ще ж так і запутався. Ну цей, знаєш що?
Тебе типа грузиком, бачиш, пере.
Та воно, да, ну я не це. А, ну.
Все, друзі, у нас вже вечір. Клювань нема. Загодували відро річманки корму. Будемо чекати. Зараз перезакинулися. Думаємо, ще біля 12-ї перезакинемось. Ну а там будемо бачити, що буде по кльову. До нас тут справа сусіди приїхали через два сектора, здається. Ловлять. І все, якось так. Та щось є.
Румун, ні? О. Так, ей!
Мочити. Это я думав.
Вже хай буде, ні? Гарний вроді.
Така вісімочка зараз.
Ну. Що ж, друзі, у нас такий красавчик попався. Ой.
Ах, водичка тепленька, бля.
О. Файний паровозик. Фух. А ну. А, може піднімати.
Мать моя женщина, то п'ятнаха.
13, 13 540.
Ну, нормально. Нагадую, рибка 13, що там?
Скільки? 13 чимось, да? Ой. Пішов. Що ж, друзі, у нас взявся такий коропець непоганий на ось такі насадочки. Це у нас Red Megaspеция. 10. Тут у мене баланс і попапчика 8, але бере на 10 баланси. Тому зараз їх і ставимо всі. Щось там зависло. Що у нас кліпсу поставили? А, ні. Бля, ти так не бий.
Не хоче. <laughs> Сука. О. Фух. Наче й невеликий, но файний. Дав жару прикурить трошки. Ось такий наш ще гарний залетів.
Хочеш зважити?
Ні, я зараз побризкаю. Та й випустю.
Таке п'ятерка, шестерка.
Ну. А був ще прокольчик один. Да. 2 кілограма можна добавити. <laughs> Ну.
Сковородка.
Оба.
Що ж, друзі, у нас вже ранок, така чудова погода, світе сонечко, вітерець знову розвернувся в іншу сторону. Якось так, ночі рибка так активно прокльовувала. Пару тузиків, пару гарних рибинок взяли. Якось так, зараз вже потрішку збираємось. Палаточка сухенька. Вночі топили вебастою, тому конденсату не було. Все гарно просохло. Тому п'ємо каву і потихеньку збираємось. Така у нас осіння, напевно, але не точно закриття сезону. Вже вода дуже-дуже прохолодна. Хоча рибка... Та, до речі, перші клювання вночі були то перед дощом. Одразу перед дощом я взяв ту гарну. І все. Ми якось так. До нових зустрічей на водоймі.